Мій позивний Красавчик, начальник військового наряду, командир відділення. Я проходив військову службу з двадцять першого року. Бойових виходів було примерно, ну, від вісімнадцяти, я точно не считав. Перші виходи почались в Донецькій області. М, З бойових виходів мене самий запам'ятаючий момент — це коли ми витягували свого побратима. Е, Ми виходили з позиції і виходили з позиції по двойках, нас було четверо. І коли ми передвинулись, ми, у нас був договор зустрітись на определенній е, позиції. Коли ми вже дійшли з перша група, я там і мій побратим дійшли до тої позиції, виходимо по рації, і виходить е, побратим, який йшли нам на зустріч, сказали, що в них один е, трьохсотий. Е, Попадіння АГСом під броню, е, в нього був пневмоторакс, і е, нам прийшлося вертатися назад на свої же позиції, витягувати його оттуда. Е, А чоловік був, ну, розмірами таких, як моя троя, може і більше. То немножко було тяжело його виносити, нам помогли Т Р О помогли, З С У помогли винести його. Було тяжко, звісно, але ми справились, в принципі. Того, коли ми витягнули, він виздоровів. Е, На даний момент, вроде бы, навіть якщо не ошибаюсь, проходить далі військову службу. Були ми в штурмі, брали позицію, йшли пішки чотирнадцять кілометрів е, групою. Нас, ну, изначально у нас була задача закріпитися е, на определенній позиції. Е, Під утро почався сильний дощ, і нас відправили в штурм. Ну, і ми направилися в край посадки під е, хорошим артилерійським прикриттям. Е, В течение полтора часа ми взяли одного пленного, відбили два штурма і вийшли оттуда. Е, Коли ми взяли вже позицію, закріпилися, е, ми на слідуюче утро е, замітили групу, яка передвигалася до нас від посадки, переходили дорогу. І у нас був старший е, Т Р О комбат, сказав, е, задав вопрос, хто ви. Ті сказали, що ми свої, прийшли вас міняти. Ну, були в мультикамі, така ж сама форма, як у нас, точ-точ, не отличить вообще. І були таке, як іначе тільки з магазина вийшли. Ну, чистенькі, не, ну, нічого ніде. Е, Таке ж саме вооруження, ну, отличить було вообще нереально, в принципі. І коли наш е, побратим сказав, щоб він йшов до нас і кидав автомат, він бросив автомат, підійшов до нас, остальні почали розбігатися. Е, Ми взяли, якщо я не ошибаюся, був младший лейтенант. Е, Ми задали в нього вопрос, скільки їх і яка їхня мета. Е, Він сказав, що вісім в посадці, один в плену. Е, Після того ми почали е, вести з ними бой, який продлився минут п'ятнадцять-двадцять. Е, Ми уложили двох пулеметчиків, один втік. І помогла нам прикриття, нас помогли, снайпери нам помогли немножко. І ми відбили наступ і одержали позиції. Помимо цього, у нас було багато виходів. Ну, прям таких було. Е, Витягували ТРОшника одного, теж трьохсотого, в нього було поранення в ногу. Е, Витягували до своїх. Він, виходить, був на нашій позиції. Ми зайшли е, на нову позицію, їх поміняли. І ми їм допомогли, немножко перенесли його там на дві позиції вліво.
Е, ну, на даний момент я знав, що, ну, що він вроде би живий, навіть кілька разів з ним спілкувався. Буває, звісно, що шутки допомагають немножко, звісно, взбодритися на позиції, особливо перед штурмом або во время штурму, як іде штурм, то допомагають, багато чого допомагають, це слова побратима. Ну і, звісно, його дійства, як він буде себе показувати. Якщо, звісно, він там розстроєний сидить, то немножко тяжеловато воювати. А ти на нього дивишся і розумієш, що не все гладко, як хочеться. Ти вже на характері вивозиш чисто. Характер і все. Рідні підтримують, як можуть, в принципі. Ну, в основному я так-то особо їм в подробності не вдаюся, так що вони в основному почти нічого і не знають. Бачу, що є у нас неплохі шанси в продвижении дальнейшей цієї війни. З поддержкой, я думаю, у нас все вийде.